Шасі радіоприймача V E F Super M п'ятсот сімнадцять, на відміну від корпуса, у досить непоганому стані. Тут вже зняв я регулятор тембра, регулятор гучності. Це з тильної сторони ось так виглядає шасі. Конденсатор змінної ємності. Ці два проводи це до е, звукознімача, програвача. Ось регулятор тембра з вмикачем живлення і регулятор гучності. Це регулятор гучності, знятий з шасі, розібраний для чистки, регулятор тембра з вимикачем. Бачимо тут два контакти, вимикач живлення. Це патрони лампочок підсвітки шкали, кабель на живлення двигуна програвача, просто припаяний тут. Тут бачимо на вході живлення два конденсатори, один з яких явно вийшов з ладу. Ось він. Так, ще з несправності було оцей е, резистор з ніхромового проводу. Як бачимо, є обрив. Ну, я його замінив постійними резисторами, звичайними, двохватними.
Ось це він так шасі вже в корпусі. Це шкала з механізмом настройки. Ось він, цей верньєр. Тут бачимо місця під гнізда лампочок. Це сама шкала в досить непоганому стані. Деякі дрібні помарки замалювалися. Ось тут, по-моєму, на жовтому тлі і на чорному було кілька таких відшарувань незначних. Це вже шасі в корпусі. Ну і фінальне увімкнення. Ось така красива шкала. Щодо програвача, тут бачимо двигун програвача. Ось цей кабель двісті двадцять, яким подається. Силумін двигуна трошки місцями має е, пошкодження. Ну, це для силуміну в таких роках, я би сказав, актуально. Але в цілому корпус цілий. От тут також видно е, тріщини в силуміні. Це програвач, в якому стані він був до відновлення. Це вже після відновлення Сам двигун. Це, я так розумію, регулятор швидкості для коректування. Ну і тонарм. Це вже зібраний докупи програвач. На жаль, звукознімач не годиться. Він повністю зігнив всередині. Я його розібрав. Ну, одним словом, треба, шукаю такий звукознімач. І ще відсутній сам диск програвача. Також без нього не вдасться запустити програвач. Ось так в цілому виглядає цей радіоприймач VEF Super M п'ятсот сімнадцять з програвачем. Ну, програвач не вмонтований, бо ще не комплектний.